От скажіть, будь ласка, якби в людини пропала слюна, от що з нею було б? Як ви думаєте?
Я не знаю.
Які є предположення от таке? От живе-живе людина, а тут раз вдруг встав зранку,
Сложно би було, наверное.
десь перепив або ще щось. Коротше, встав, нема слюни, що робити? От що з нею буде? Вона вмре.
Водичку би постійно пив би.
Ну да, це як варіант. А що з нею було? Вмерла б, не вмерла б, вона жила б далі, і чи їй було погано, хорошо, що з нею було?
Ну, погано, естественно, їй би було, то як це?
Да, погано. А що з нею могло б статись таке?
Я не знаю.
Яке здогади є по цьому питанню?
Язик відсох би.
<laughs> Теж як варіант. Але ну ще давайте ще якісь варіанти накинете.
Та я не знаю, блін. Чесно, я не знаю. Ну, заболіла би, наверное.
Ну, ж, якийсь дискомфорт був би в неї.
Естественно.
А вмерла б вона чи ні? Чи жила б собі, як ви думаєте? Ну,
Думаю, вмерла би.
ні, не вмерла б. Жила б, але неповноцінним життям, можна так сказати.
Наверно.
Вона не відчувала б смаку.
Да, це точно.
Просто все, їй було все безвкусно.
Наверно.
Так що такий от цікавий факт.
Мгм.
Дякую за відповідь.
Будь ласка.